Я не воював в Маріуполі, я просто працював на Азовсталі в 19-му році. І в мене були просто неймовірні враження, бо я туди приїхав, це був для мене як Діснейленд. Пацани, звичайно, всі, хто зі мною приїхали, типу моя бригада, як сварщики приїхали, моя бригада всі нили як один. Фу, що тут за ржавчина, що це за грязь, що це за капець. Азовсталь ще ну, до повномасштабної війни виглядав, наче його хтось бомбив, відверто скажу. Але мені так подобалось, це, ну, типу, такий стімпанк чисто. Десь із труб шурує пар, десь щось капає, все ржаве, таке, блін, десь якісь лестниці в нікуди зломані. Ти дивишся на це все, ну таке воно футуристичне, потужне, і ти лазиш по цим всім конструкціям, під тобою їздять тігеля з розплавленим металом, тебе обдає жаром від цих тігелей, а ти на висоті 15 метрів. 15 метрів під тобою просто проїжджає болванка, оце тігель, чаша така здоровезна на желізнодорожній колії, і тебе обдає від цього жаром. Таким прям, наче ти в парілочку зайшов. А весна в Маріуполі, ти що, ти що? Вона така капризна, вона то сонечко світить, аж пече, то вітер, то град, то дощ, то зривається, то тихенько. Не зрозумієш ти цю погоду, вона дуже капризна. І Маріуполь — це віддільне місце просто чарівне.